Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесні, преподобні отці, преподобні брати і сестри в монашестві, дорогі брати семінаристи, дорога наша молоде, достойні учасники цієї хресної дороги, хресної ходи. Кілька років тому, навіть не пригадую вже скільки часу минуло, один відеоролик, справді, як то каже сьогодні молодь, просто взірвав інтернет. На одному з престижних пляжів потопала людина. І спонтанно усі ті, що на пляж відпочивали, що вони почали робити? Вони повитягали свої айфони і мобільні телефони і почали це знімати. І це запаморочення начебто зламав один хлопець, який просто кинувся в воду і врятував цю людину. Знаю, було багато дискусій, що, як, чому. Але я думаю, що це є дуже яскравий приклад, як сьогодні нова культура, сучасний світ, який живе за єдиним правилом – якнайшвидше отримати чим побільше насолоди і вигоди з найменшою відповідальністю, стає світом, де байдужість вбиває. Пам'ятаєте, тут, на Майдані, ця фраза була написана на будинках, на різних урядових палацах: «Не будь байдужим, бо байдужість вбиває». Для мене це є найкращий коментар для цього відеоролику. Святий Папа Іван Павло Другий говорив про ось таку культуру споживання, яку Папа Франциск називає культура одноразового використання, вкуси і викинь. Це є культура, де люди живуть так, якби Бог не існував. Але що цікаво, що в такому суспільстві, де люди живуть, відмежувавши себе від Бога, та якби він не існував, стає спільнотою, народом, культурою, де ближній перестає існувати.
Його страждання, його біль, навіть його смерть стає ще один, ще одним шоу, видовищем, яке вартує, на думку багатьох, зазняти, не пропустити, виставити в інтернет і зібрати багато лайків, як кажуть наші молоді люди. Байдужість вбиває. Але в такому світі байдужості є хтось один, який є першим небайдужим. Є хтось, хто першим переймається біллю і стражданню людини. Це є Господь Бог. Він є перший і найбільший небайдужий. Дивіться, ми сьогодні в тій хресній дорозі роздумували над страстями нашого Спасителя. Але насправді Його хрест є моїм хрестом і вашим. Його страждання – це є наче увібрані в одній божественній особі болі і страждання цілого світу. Ця споживацька, споживацька культура каже, ну, маєш трудність, то є твої проблеми. Але Ісус Христос, який взяв на себе гріхи світу, є той, хто каже мені і вам, твої проблеми є моїми проблемами. Твій хрест є моїм хрестом. Твоя смерть є моєю смертю. Але моє воскресіння стає тоді життям і воскресінням твоїм. Цією хресною ходою ми сьогодні з вами об'єднали різні святі місця Києва. Ми об'єднали храм і монастир Василія Великого, Софійський собор, Михайлівський Золотоверхий собор, костьол святого Олександра. І прибули тут до цієї каплички, яка є властиво продовженням цього молитовного намету Майдану. Разом з тим ми об'єднали різні вулиці, площі міста Києва. Львівська площа, Софійська, Михайлівська, Європейська, Майдан Незалежності. Коли ми з вами йшли, я думаю, ви спостерігали, що люди по-різному на нас реагували, правда? Хтось спонтанно теж витягав з кишені свій мобільний телефон і знімав ще один відеоролик.
Хтось на нас дивився, як е, ще один атракціон, яких так багато було на різних площах. Але було багато людей, хто прислухався до цих роздумів, з якими ми йшли цим містом. Багато хто навіть зупинявся. Тобі ви бачили, правда, як люди на собі робили разом з нами знак Святого Хреста. Разом відмовляли Отче наш і Богородице Діво. А ще більше, багато до нас приєдналися. І тому я дякую всім тим, які долучилися до цієї хресної ходи. Я можу сьогодні з впевненістю сказати, що ця хресна хода, хресна дорога стала дорогою небайдужих. Небайдужих найперше до Божого страждання, Його мук, Його крові, Його хреста. Небайдужими до того, що є справжнє і справедливе. Я дякую, що саме наша молодь, яка зініціювала вже вдруге цю хресну дорогу, є молоддю небайдужих. Тому що небайдужі разом з небайдужим Богом оживляють, дають надію, вміють переймати на себе людський біль, але воднораз бути джерелом надії і радості. Ми сьогодні поєдналися у хресній дорозі з нашим Спасителем, але в дивний спосіб та хресна дорога поєднала нас між собою. Бо хто є небайдужий до Бога, не може бути байдужим до свого ближнього. Якось так цікаво, що саме в сьогоднішній день Святійший Отець Франциск закликав усіх християн Європи бути небайдужими до України. Сьогодні у всіх католицьких храмах Європи проводилася і ще проводиться збірка, грошова збірка для постраждалих від війни в Україні. Для багатьох е, вигідних, е, е, таких добре забезпечених європейців біль, страждання, війна в Україні – це є ще один відеоролик, який показують або не показують в засобах масової інформації. Наш біль і наші страждання стають сьогодні замовчаною війною.
Але сам Святіший Отець хотів, щоб сьогодні європейська християнська совість пробудилася. Бо інакше ця Європа буде спільнотою тих, які вмирають, а не ті, які живуть і розвиваються. Дозвольте мені усім вам подякувати за участь у тій хресній ході, за те, що ми могли бути разом, разом переспівувати болі, які сьогодні нас турбують, нас болять, разом з болями нашого Спасителя. Дякую молоді нашої парафії Василія Великого, яка організувала цю хресну ходу і цілу дорогу невтомно співали, навіть незважаючи на хриплість мікрофонів. Дякую усім вам. Але будьте певні, ми сьогодні завершуємо цю хресну ходу небайдужих тут, на місці, яке можна справді назвати Голгофою України. Але хода небайдужих не завершується на Голгофі, бо це є хода у Воскресіння, у нове життя. Отож, дозвольте мені уже сьогодні усіх вас привітати з світлим праздником Воскресіння Христового, до якого будемо крокувати день за днем, крок за кроком цього страсного тижня. Нехай усіх вас щедро винагородить і благословить наш Господь і Спаситель. Слава Ісусу Христу!